Кращі двері від провідних українських виробників в салоні-магазині «Зодчий», що на Черняка 2.
Трагедія відбулася у селі Пашева Демидівського району. Хлопець проживав з батьками. Кілька днів перед трагедією рідні помітили, що молодик засмучений, але причиною такого настрою не цікавились.
Чоловік підв'язав мотузку до каркасу даху, на який згодом повісився. Тіло хлопця знайшли батьки в гаражі господарства. Чому він так вчинив, ніхто пояснити не може.
Загиблий юнак ніде не працював і не вчився. У селі родину характеризують позитивно. У батьків лишилося ще двоє старших доньок. За фактом доведення до самогубства у райвідділку міліції відкрили кримінальне провадження. Але якщо факту злочину не знайдуть, його закриють. Загалом це вже 125-те самогубство в області з початку року. Як не прикро, але левову частку цієї невтішної статистики складають люди до 35 років.